Разом з тим, ще один, знаєте, той, хто зайвий раз відкривав рота, зайвий раз критикував президента. Це, звичайно, мова йде про Стрілкова. Він насправді терорист, Ігор Стрілков, Гіркін, але перебуває зараз в двомісній камері СІЗО Лефортово в Москві. В ній є телевізор, холодильник, бачите, всі умови комфортні. Крім того, до його послуг бібліотека, повідомив секретар Московської громадської спостережної комісії Олексій Мельніков, який напередодні відвідав ув'язненого. Стрілков відмовився коментувати умови утримання в СІЗО, але ознак морального або фізичного тиску виявлено не було, сказав секретар. Ну і нагадаю, що 21 липня російський суд заарештував до 18 вересня терориста і критика влади в РФ Стрілкова Гіркіна за обвинувачуванням в закликах до тероризму. І нагадаю, що, власне, Стрілков Гіркін реальний терорист, і він засуджений до пожиттєвого ув'язнення за причетність до змиття рейсу MH17. І тут, знаєте, не знаю, що краще навіть, чи СІЗО Лефортово, чи дійсно тюрма в тих же самих Нідерландах. Знаємо, що там режим утримання в'язнів дещо лояльніший, але пожиттєве є пожиттєве.